Волейбол та його різновиди. І перший нам вже знайомий – це класичний волейбол. Це контактний комбінований вид спорту, де кожен гравець має строгу спеціалізацію на майданчику. Волейбол – командна спортивна гра, в процесі якої дві команди по шість гравців змагаються на спеціальному майданчику розміром вісімнадцять на дев'ять метрів з сіткою, прагнучи направити м'яч на сторону суперника так, щоб він приземлився на майданчику супротивника. Або гравець команди, що захищається, допустив помилку. При цьому для організації атаки гравцями однієї команди дозволяється не більше трьох торкань м'яча підряд, на додаток до торкання на блоці. Цей вид є олімпійським видом спорту. В нього грають як чоловіки, так і жінки. Пляжний волейбол. Пляжний волейбол – це один з різновидів звичайного волейболу. Він також є олімпійським видом спорту, але грають у нього чотири гравці два на два на пісочному майданчику. Одяг гравців легкий: шорти, майки, плавки, купальні костюми. Розмір майданчика шістнадцять на вісім. Майданчик покритий піском глибиною не менше ніж на сорок сантиметрів. Гра йде дві партії. Кожна партія триває до двадцяти одного очка. Однією з найцікавіших особливостей пляжного волейболу є використання сигналів для підказки партнеру, яка тактика гри буде обрана. Сигнал подається за спиною гравцем, який знаходиться ближче до сітки, під час подачі або безпосередньо перед блокуванням. Парковий волейбол – один з підвидів гри в волейбол, який відрізняється від класичного тим, що в команді бере участь чотири людини. Поле менше за розміром сім на чотирнадцять, ніж в класичному. Сітка трохи нижча. Матчі проводяться безпосередньо просто неба на ґрунтових і трав'янистих майданчиках. Відбивати м'яч можна будь-якою частиною тіла. Ловити з м'яч забороняється. При виграші подачі повинен подавати наступний гравець. Партії тривають до двадцяти одного або двадцяти п'яти очок. Скільки проводити партій, вирішує організатор змагань або учасники. Дуже гарний початок випробувати, випробувати свої сили для початківців. Зараз дуже популярно стало грати парковий волейбол і в залі.
Волейбол на снігу. Це зимовий командний вид спорту, в який грають дві команди по три гравці на сніговому майданчику. Розміри майданчика такі самі, як і в пляжному волейболі – шістнадцять на вісім, тільки грають три гравці, і глибина сніга має бути тридцять сантиметрів. Цей вид спорту виник в Австрії як різновид пляжного волейболу та отримав визнання Європейської конфедерації волейболу СЕВ у дві тисячі п'ятнадцятому році, а наступного року відбувся перший європейський тур СЕВ зі сніжного волейболу, після чого в дві тисячі дев'ятнадцятому році відбувся перший всесвітній тур ФІВБ Snow Volleyball. Текволі – це експериментальний вид спорту, в якому поєднані дві гри – волейбол і настільний теніс. Грають в нього парами два на два, волейбольним м'ячем на зігнутому столі з прозорим оргстеклом замість сітки. Майданчиком для гри з текволі є стіл, оточений системою ліній у формі шестикутника. Подачі, а також атакуючі удари в стрибку можна виконувати тільки з-за меж цих ліній, а м'яч не повинен потрапляти на край столу. Після подачі м'яч може торкатись поверхні столу тільки один раз, а у суперника є максимум три торкання, як у інших різновидах волейболу. Тільки в текволі немає блоку, а замість сітки – прозоре оргскло. Зазвичай матч йде до перемоги в двох партіях. В свою чергу партія складається з двох ігор до восьми очок. У кожній партії у команди є по одній можливості замовити двохочковий розіграш, але тільки якщо команда ще не брала шість очок. Воллібол. Воллі переводиться з англійського як «стіна». Винайшов цей вид в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році американець Джо Гарсія. Грають дві команди по дві, три, чотири особи. Допускається використання бічних стін спортзалу. Гра ведеться до п'ятнадцяти, вісімнадцяти або двадцяти одного очка, але різниця має бути не менше двох очок. Зараз цим різновидом волейболу займається кілька мільйонів людей в усьому світі. Міні-волейбол. Гра для дітей віком до чотирнадцяти років. Змагання проводяться за трьома віковими групами: сім-вісім років, дев'ять-десять і одинадцять-дванадцять. Розрізняють два рівні – міні три та міні чотири. У кожній команді грають три-чотири гравці, плюс двоє запасних. За команду можуть грати і чоловіки, і жінки, але їхнє співвідношення в командах-суперницях має бути однаковим. Розміри майданчика п'ятнадцять на сім з половиною, висота до двох метрів п'ятнадцяти сантиметрів. Гра у партії йде до п'ятнадцяти. Для перемоги необхідно перемогти у двох партіях. Часто гра у міні-волейбол йде на якийсь час. Сидячий волейбол або волейбол для людей з обмеженими можливостями.
З тисяча дев'ятсот сімдесят шостого до програми Паралімпійських ігор входить волейбол для людей з обмеженими руховими здібностями. Таким чином, в Паралімпійських іграх можуть брати участь спортсмени з усіма функціональними обмеженнями. Високий рівень командної гри, навички, стратегія, тактика є в обох категоріях змагань. Головна відмінність між традиційним волейболом та паралімпійською версією гри – це менший розмір майданчика і більш низьке розташування сітки. Цю гру придумали в Голландії. У Нідерландах сидячий волейбол відомий з тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. До нього звертаються переважно ті, хто з різних причин не в змозі грати, так би мовити, в повний зріст. Люди з вродженими фізичними відхиленнями, травмовані спортсмени, ті, хто постраждав в аварії. Перше, що кидається в очі, коли дивишся на гру новачка, це його бажання подолати земне тяжіння. Але головна вимога сидячого волейболу не дозволяє гравцю, який володіє м'ячем, хоч на міліметр відірвати м'яке місце від майданчика. Footbag Net Game або Volley Socks комбінує елементи тенісу, бадмінтону та волейболу. В нього грають поодинці або парами. Гравці перекидають м'яч через п'ятифутову сітку, це сто п'ятдесят сантиметрів, причому торкання виробляються тільки ногою нижче коліна. Розміри корту схожі на корт бадмінтону. Очко зараховується тільки при подачі. Гра йде до одинадцяти або п'ятнадцяти очок, при цьому різниця повинна складати мінімум два очки в одній грі. Учасник має право зробити поспіль два торкання футбека, причому тільки на своєму боці майданчика. У парній грі дозволено сто три торкання на команду, причому торкання гравців повинні чергуватися. Професійні гравці мають в своєму арсеналі безліч складних, непередбачуваних ударів. Ударів часто виконуються в повітрі. Кернбол – це гра ідентична класичному волейболу, але замість сітки між команди натягується щільна тканина, що унеможливлює спостереження за переміщенням гравців ворожої команди. Це означає, що їм потрібно дуже уважно стежити за тим, коли і де він з'явиться в повітрі. Гравці в кернбол повинні володіти моментальною реакцією, щоб встигати без підготовки відбивати різні м'ячі. Кернбол культивується як окремий вид спорту і входить в програму підготовки класичного волейболу. Болотяний волейбол – це різновид волейболу, в який грають по коліно в багнюці. Навколо майданчика зроблені дошки, місця для суддів і глядачів. У всіх гравців ноги по коліно в торфі. Рухатись складно, але весело. Незважаючи на всі веселощі, ігри проходять чітко, серйозно і дуже організовано.
Волейбол у воді – нове рішення для гри в волейбол. Завдяки тому, що учасники гри знаходяться по коліно у воді, вони отримують нові емоції і відчуття. Майданчиком служить невеликий басейн. Особливості гри в водний волейбол в тому, що швидко пересуватись по майданчику неможливо через опір води, зате можна високо стрибати. Мета гри – забити противнику гол, тобто добитися того, щоб гравець команди опонента вступив, пустив м'яч у воду. Якщо таке сталося, сторона, що подає, отримує очко. Очки зараховуються у разі, якщо м'яч торкається води в межах поля, обмеженого конструкцією. Число партій визначається за узгодженнями між учасниками. Кожна з партій грається до чотирнадцяти очок. Гігантський волейбол. Міні-волейбол має гру антипод – це гігантський волейбол. Кількість гравців у команді сягає ста людей, а сам майданчик за розмірами лише вдвічі перевищує звичайний. Грають легким м'ячем у брезентовій покришці діаметром вісімдесят сантиметрів. Кількість ударів не обмежена. Боссабол – це командний вид спорту, який виник у Бразилії. Ця гра з м'ячем між двома командами, яка поєднує в собі елементи волейболу, футболу та гімнастики з музикою. Вона грається на надувному корті з батутом з кожного боку сітки. Батути дозволяють гравцям підстрибувати досить високо, щоб перекинути м'яч через сітку. Грають дві команди по чотири гравців. На розіграш м'яча зі своєї сторони гравці мають п'ять торкань будь-якою частиною тіла. Один гравець розташовується на батуті, а інші навколо нього на надувних майданчиках. Розрізняють такі торкання. Дотик з льоту – це одноразове торкання м'яча за традиційними волейбольними правилами. Кидання м'яча або ведення м'яча більше однієї секунди не дозволяється. Та футбольне торкання. Це торкання м'яча до двох разів будь-якою частиною тіла, крім кистей або рук. Приклад, можна контролювати м'яч грудьми, а потім передати його головою або ногою. Якщо м'яч падає в межах поля за батутом, команда отримає одно очко. Якщо в батут, то три очка. З п'яти максимальних контактів м'яч повинен бути зіграний принаймні один раз, використовуючи техніку футбольного дотику після виконання другого пасу.